Добрий день! Сьогодні я вам розкажу, як я обіцяла, про простори, які ми відкрили разом з 10 квітням і Oxfam. Зараз ми знаходимося в селі Вільноандріївка. Облаштували ми жіночий простір для наших активних жінок села Вільноандріївка. Тут ми можемо побачити, що нам Oxfam дали і принтер, і кавомашину, про яку жіночки наші мріяли, і дуже багато різноманітних меблів ми отримали, новий класний телевізор, далі диванчики. Нам вони дуже подобаються. І сюди, коли приходять мами з дітками, то ці дивани <laughs> це територія наших дітей. Наші жінки тут займаються і співами, і різноманітними гуртками. Ми тут проводимо і миловаріння, і свічковаріння. І зараз будемо плести гердани. Це буде 12 уроків по плетінню гердан. У нас тут дуже цікаво. Крім того, у нас проходить клуб «Ріка», на якому ми вчимо українську мову, різноманітні старі, застарілі українські слова. Тобто громада розвивається. Без наших донорів не змогли б ми організувати такий простір. А ми їм дуже за це вдячні. І в наступному відео я вам покажу ще один простір, який ми організували з 10 квітня і Oxfam.